Доброго дня, 9 клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Отже, урок 4. Залежність властивостей електромагнітних хвиль від частоти. Шкала електромагнітних хвиль. І почнемо ми з того, що ми подивимося на ось цю шкалу, розглянемо її гарнесенько, подивимося, що в нас тут є на ній, що на ній представлено. А ми бачимо з вами, що шкала складається ніби з двох шкал, тобто є довжина хвилі в метрах, і вона від збільшення йде до зменшення, як бачимо. Є шкала частот в герцах, і вона йде від зменшення до збільшення, як ми бачимо по степені. Так? І якісь тут малюночки є. Що вони означають, я думаю, зараз буде легко зрозуміти, якщо ми подивимось ось на цей фрагмент, на цю ілюстрацію. На ній ми бачимо з вами, де що знаходиться, де яке випромінювання. Ви можете зараз, дивлячись на цю ілюстрацію, поставити на паузу і записати собі все так, як тут. Отже, що таке шкала електромагнітних хвиль? Це безперервна послідовність частот і довжин електромагнітних хвиль, які взагалі існують у нас у природі. Випромінювання на шкалі електромагнітних хвиль розташоване за збільшенням частоти. Низькочастотне випромінювання, радіохвилі, інфрачервоне або теплове випромінювання, видиме світло, ультрафіолетове, рентгенівське та гамма-випромінювання. Чіткої межі між діапазонами немає. Хвилі одного діапазону мають однаковий спосіб випромінювання та подібні властивості. Електромагнітні хвилі різних діапазонів відрізняються способом випромінювання. Наступне питання. Поясни, як на шкалі електромагнітних хвиль зліва направо змінюється довжина, частота та енергія хвилі. Ми побачили з вами, що довжина хвилі зменшується. Записуємо ось тут. Довжина хвилі зменшується. Частота, ми побачили, збільшується, і енергія хвилі так само збільшується. Зліва направо на шкалі електромагнітних хвиль частота та енергія випромінювання збільшуються, а довжина хвилі зменшується. Напиши, як змінюються властивості електромагнітних хвиль залежно від зміни їхніх частот та довжин. Зі збільшенням частоти хвилі або зменшенням довжини збільшується проникна здатність і хімічна активність електромагнітного випромінювання. У лівій частині шкали електромагнітних хвиль виявляються хвильові властивості випромінювання, у правій частині – корпускулярні властивості. Що це значить? Хвильові властивості – це означає, що випромінювання по більшості своїй поводить себе як хвиля. У правій частині те випромінювання, яке там є, поводить себе як потік частинок, корпускул.
З грецької мови слово корпускула перекладається як частинка, саме тому корпускулярні властивості мається на увазі, що випромінювання є потоком корпускул, частинок. При переміщенні зліва направо хвильові властивості слабшають, а корпускулярні, відповідно, посилюються. Видиме світло виявляє і хвильові, і корпускулярні властивості. Воно знаходиться приблизно посередині шкали і тому виявляє і ті, і ті властивості. Отже, видиме світло виявляє і хвильові, і корпускулярні властивості. Фотони – це кванти електромагнітного випромінювання. Квант означає частинка енергії або світлова частинка. Вони не мають електричного заряду, рухаються у вакуумі зі швидкістю світла, зрозуміло, оскільки це світлова частинка, і відіграють роль корпускул, про які ми тільки що з тобою говорили. А тепер розглянемо з тобою властивості випромінювань різних діапазонів і почнемо з радіохвиль. Отже, радіохвилі мають найбільшу довжину хвилі серед випромінювань на шкалі електромагнітних хвиль і найбільший діапазон від 10 у мінус 10 до 10 у мінус 5. Це є величезний діапазон довжин хвиль, які припадають на радіохвилі. Радіохвилі виявляють тільки хвильові властивості. У 80-х роках 19 століття в експериментах Генріха Герца вперше було виявлено хвилі з довжиною в кілька десятків сантиметрів. А Олександр Попов у 1895 році вперше використав радіохвилі для бездротового зв'язку. Італійський науковець Гульєльмо Марконі отримав у 1909 році Нобелівську премію за внесок у розвиток бездротового телеграфу. Інфрачервоні промені здатні випромінювати всі нагріті тіла. Інфрачервоне випромінювання на шкалі електромагнітних хвиль воно розміщене праворуч червоного кольору видимого світла. Було відкрито це випромінювання у 1800 році англійським астрономом і фізиком Вільямом Гершелем. Видиме світло – це та ділянка шкали електромагнітних хвиль, які безпосередньо сприймає людське око. Видиме світло займає вузький діапазон з довжиною хвилі від 380 нанометрів фіолетовий колір до 760 нанометрів червоний колір. Як ти вже знаєш, у 1671 році Ньютон розділив світло на 7 кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій або індиго і фіолетовий. Чіткої межі між кольорами немає.
У даній таблиці вказано діапазони довжин хвиль видимого світла. Ми бачимо з тобою назву кольору, діапазон довжин хвиль, діапазон частот і діапазон енергій фотонів, які випромінюються фіолетовим, синім, блакитним і так далі до червоного кольорів. Ультрафіолетове випромінювання – це невидиме оком людини електромагнітне випромінювання. До речі, все, що ми можемо з тобою бачити, знаходиться лише в невеличких межах. Все, що менше і все, що більше за частотою від видимого світла, ми з тобою, на жаль, не бачимо. Отже, ультрафіолетове випромінювання розташоване на шкалі між видимим світлом і рентгенівським випромінюванням. У межах довжин хвилі від 400 приблизно до 10 нанометрів. 10 нанометрів – це 10 у мінус 9 степені метрів. Відкрили ультрафіолетове випромінювання у 1801 році німецький фізик Йоганн Вільгельм Ріттер та англійський хімік Вільям Волластон. Рентгенівське випромінювання, або ще як його називають пулюївське випромінювання, або Х-промені, це короткохвильове електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від 10 до 0,01 нанометра. Дуже малесенький проміжок. На шкалі електромагнітних хвиль воно розташоване між ультрафіолетовим випромінюванням та гамма-випромінюванням. Назва рентгенівське випромінювання походить від прізвища німецького фізика Вільгельма Конрада Рентгена, який відкрив Х-промені у 1985 році. Інша назва – пулюївське випромінювання – походить від імені українського фізика Івана Пулюя. Іван Пулюй досліджував рентгенівське проміння у 1892 році. Отож, мабуть, справедливо було б назвати це випромінювання пулюївським, а не рентгенівським. Гамма-випромінювання або гамма-промені – це електромагнітне випромінювання найбільшої енергії з довжиною хвилі меншою за 0,05 нанометра. Утворюється воно під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Продовжуємо вивчати фізику разом. До наступного разу. На все добре!